Що, друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. МТЗончик розриває оранку. Конечно, вже херовенько пішло, довго я дивився. Мороз уже трошки одійшов. Воно, бачите, скільки спахав. Важко, конечно, як одійшла земелька, поки морозець був, було легше, ходив шостої пониженої. Зараз ходю п'ятої повишеної, друзья. Ну, получается. Вот так плужок іде, друзья. Как говорится, лезет, но пищит. Главное, що, друзья, йду на село легенько, а йду назад тудою, важко хана. Ну, а сейчас вилізу, вам покажу. Покури, постій, покури, зайчик. Опа! Форточка сейчас не надо. Була дисковочка. Бачите? Одійшла земля, вже на ноги береться, все, а був морозець, було класно. Блокировочка, друзья, включена. Без неї нікуди. Восьмидесяточка йде, тільки шепчет. Глибина, ну не знаю я десь, двадцятка як льоду, може трохи й більше. А ну, що воно покаже тут? Отак, стой. Глибоко я його не всунув, не бойтесь. Ложим. Ну, десь, да, 18-20. Скільки там спичечний коробок? Раз, два, три. Ні, двадцятка тверда, друзья. Ну, мені хватить зараз. Спахаємо легенько. Уже, наверное, цей кусок зараз не доб'ю, бо вже все воно, хана, на ноги липне. Мороз одійшов. Будемо ждати морозця. Це вже сьогодні скільки? 12 часов дня зараз. І я ще от бодаюся. Так що треба було з утра це діло делать. І було б нормально. Чистичок, звісно, спасає. Хоч і забиваю його, але він спасає. Бачите, вже почало підгортати. То зараз дойду до краю, підніму і не буду і мучити, ні трактора, ні, як то кажуть, не рвати нічого, ні солярку лишню не палить. Тут доб'єм, я думаю, зараз морозець може на вечір стукне, виїдемо. Блокировка і йде тільки шепче. Так що, друзі, я тестую, а ви обираєте. Так що такі справи. Там дивлюся, всі орють, то думаю, я буду орати, як ж не вийде по-другому. Ну нормально.
Хорошо, йдем. Це, друзі, в тому году тут була тільки дисковка весняна. А тепер переораємо і будемо дивитися. Щось буде. Тут осталося вже, я думаю, та десь соток 70, може 80. І буде готово. Ото я починав, друзі, мучився, коли дощей не було. Було важко, трактор тріщав, розтяжки рвав, усе так я бросив, думаю, не буду взагалі питатися. А це заїхав, звісно, земелька, дивіться, красотіще. Де-не-де, кстати, все одно грудка проліта. Ви представляєте, яка засуха тут була? Це уровень. Це для тих, хто кричав, та у вас дощі були. Так це після яких дощей, дивіться, і то є ще грудка. Небагатко, но містами пролітає. Так що ви повинні розуміти, яка у нас була засуха, які були врожайності. Ну нічого, все буде добре. Ми продовжуємо, доходимо до краю і бросаємо, і ждемо морозця, і виїжджаємо, і все будемо пахати. Позвоню малому, підключу ще малого і двома будемо делать вещи. Так що, друзі, підписуйтесь, ставимо лайкосики, коментуємо, хто ще пахає зараз, як у вас виходить. На сьогодні морозець стукнув, можна було, треба було з утра вилітати і було б діло. Ну нічого, все, що не робиться, все к лучшому. Дякую за увагу. Гарного дня, гарного настрою.